19 серпня у Києві відкривається п'ятий Всесвітній форум українців. Можемо лише сказати, що створений оргкомітет на чолі з міністром культури. До цього оргкомітету входить дуже багато людей, і громадян України, і громадян інших країн, тобто всі організації міжнародні, такі як, наприклад, Світовий конгрес українців, Європейський конгрес українців, інші організації, які входять у Українську всесвітню координаційну раду, представлені. Ясно, що форум повинен схвалити, я сказав би так сказати, ну, певну постанову, документ, який готує Українська Всесвітня координаційна рада, в якому ми ставимо вимоги у зв'язку з тим, що фактично справа зарубіжного українства запущена.
Справді, Україна має унікальну, одну з найбільших в світі українців має діаспор, це загальновизнаний факт, цифри різні. Дмитро Васильович вже сказав, що цілком серйозно говорять про 20 мільйонів людей, які живуть за межами України. Це більше половини або половина того населення, яке живе в самій Україні. Українська Всесвітня координаційна рада, яку ми тут представляємо, це унікальний твір. Це міжнародна громадська організація, яка складається з трьох частин. Вона фактично постала разом з незалежністю, і кожних 5 років вона скликає всесвітні форуми українців. Це вже п'ятий форум. Вона складається з східної діаспори, як ми називаємо це держави колишнього Радянського Союзу, де найбільше живе українців за кордоном. Це не Бразилія, не Євросоюз, не Канада, не Америка, це доконаний факт. Західної діаспори, де є вже ще до постання незалежності була розбудована мережа громадських організацій, це як Світовий конгрес українців, інші організації. І це третя частина Україна, сама Україна. Тобто так і будуть складатися в таких пропорціях, завжди складалися на всіх форумах чотирьох попередніх і делегації зараз. Ми очікуємо 300 чоловік, це 300 делегатів, 100 східної діаспори, 100 західної діаспори, 100 з України. Це представники громадських організацій, яких вже говорив Дмитро Васильович. Найбільша делегація очікується з Російської Федерації, це буде більше 20 чоловік. Чому? Тому що там справді найбільша громада, Ось. І відверто скажу, що там одні з найбільших проблем, які стоять перед закордонним українством. Ми до сьогоднішнього дня не маємо в Росії ні одної <clears throat> української школи повноцінної. Йдуть розмови про це, що один раз кажуть, що буде одна до кінця року, буде дві. <clears throat> Також ми дуже очікуємо серйозне представництво, як вже сказав Дмитро Васильович, трудової міграції, бо по даних не якихось суб'єктивних, а Світового банку і Western Union, такої мережі, це головний інвестор в економіку України. Ці люди щорічно, заробітчани, як ми їх називаємо, які в тяжкій праці інвестують, переводять переказами, привозять, передають мільярди євро і доларів.
Президента України від 8 квітня цього року Міністерство культури України було визначено виконавцем у підготовці та проведенні П'ятого Всесвітнього форуму українців. За цей час міністерством здійснена серйозна робота. В цій роботі міністерство тісно взаємодіє з Українською всесвітньою координаційною радою. Було розроблено та проект розпорядження Кабінету міністрів про проведення П'ятого Всесвітнього форуму українців, яке затверджене 30 травня цього року. Сформовано та затверджено склад організаційного комітету з підготовки та проведення форуму. 16 червня проведено його перше засідання, на якому було узгоджено, розроблено та узгоджено план заходів форуму, а також робочу групу організаційного комітету. 5 і 13 липня вже відбулися два засідання робочої групи, на якій визначаються, скажімо так, актуальні питання, які виникають у процесі підготовки, які потребують нагального і перспективного вирішення. Вирішено фінансове питання. Це були виділені додаткові кошти, фінансове забезпечення форуму буде здійснювати державне підприємство Український інформаційно-сервісний центр культури і туризму.